Всім привіт! Це Андрій Федотов, директор з комунікації Центру економічної стратегії. Разом зі мною Анна Фітак, менеджерка цифрових комунікацій ЦЕСу. Сьогодні у нас черговий огляд головних економічних новин тижня і коментарів наших експертів. Аня, дуже важлива ідея, ініціатива президента Зеленського щодо скорочення видатків на держслужбовців на десять відсотків. Наскільки це реально, за рахунок чого це може відбутися і що взагалі говорять наші дослідження щодо зарплат держслужбовців? Ми про це дуже багато писали.
Так, наші експерти чимало про це говорили, і основна така теза про те, що скорочення можливе, але якщо скорочувати, то хіба що функціонал.
Яким чином?
Ну, наприклад, дуже простий, е, проста така штука, коли в нас з'явиться держава в смартфоні, і нам більшість речей можна буде робити офлайн, вже не буде потреби в службовцях, які, скажімо так, займаються документацією, які дуже багато пишуть, і це, ну, типу, е, ну, затратно, так?
Окей, але зараз це ідея держава в смартфоні — це якась така футурологія. Так, ми не знаємо, коли вона з'явиться, а заява вона вже сьогодні. Тобто, що зараз можна вже е, скоротити так, щоб не, е, не погіршити державну службу, тому що, е, наскільки я знаю, у нас реально простору для скорочення, того, якщо просто говорити про зарплати держслужбовців, ми їх не можемо скоротити, тому що сьогодні держслужбовці, вони отримують десь на межі, нижній межі зарплат в приватному секторі, а керівники отримують значно менше, ніж керівники в приватному секторі.
Угу, угу. Угу.
Тобто, якщо ми просто скоротимо їх зарплати, це буде просто демотивувати цих людей, і ми ще втратимо дуже багато талановитих кадрів. Тому за рахунок чого е, наші економісти бачать таке скорочення на сьогоднішній день.
Ну, добре, дивись, от е, останнє повідомлення від міністра Кабінету міністрів. А, в РДА планують скоротити, вже вирішили скоротити вісімнадцять тисяч людей. А, і це є типу, правив, складним, але правильним рішенням, тому що от їхній функціонал, він є трохи зайвим. Зараз те, що роблять люди в районних державних адміністраціях, схожі речі роблять в О Т Г. Так само деякі їхні функції є неактуальними. От якраз рахунок цього функціоналу, який вже не потрібен, ми можемо зробити скорочення.
Що буде з людьми, яких скоротять?
А як заявляє про це міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет, ну, він каже, що вони будуть ними займатися, їх не кинуть на призволяще, в них там будуть свої наставники, які допоможуть їм, а, ну, і знаєш, типу, покращити професійні якісь свої сфери, визначитись тим, що вони будуть робити далі, та й людей насправді зараз попереджають про це. От, також Там планують виділити на це якісь кошти, тобто що з цим окей.
Ще одна тема, яка у нас обговорювалася, наш економіст Богдан Прохоров коментував нову ініціативу уряду щодо легалізації азартних ігор. Він говорить, що окей, легалізація – це добре, звісно, вона здатна принести там нові надходження до бюджету, тому що там і нові правила, ліцензії і так далі, але головна проблема в тому, що потрібно почати боротися з незаконними лотереями, почати їх закривати, тому що на сьогоднішній день правоохоронці, вони дивляться скрізь пальці на всі ці такі організації, можливо, це корупційні якісь схеми. І якщо не вирішити цю питання з нелегальними, нелегальним ринком, дуже складно там пояснити, навіщо бізнесу, який дуже себе впевнено відчуває в ціні, навіщо, яка, яка є мотивація переходити в, в легальний, в легальний бізнес.
Угу.
Я розумію дуже добре мотивацію держави, тому що азартний бізнес, він має дуже багато соціальних проблем. І те, що я бачив в цьому законопроекті, вони роблять е, спробу вирішити ці проблеми, тому що там є захист і намагання захистити права е, людей, які е, мають залежність від азартних ігор.
А, а як саме їхні права будуть захищатись? Вони ж мають залежність, вони просто будуть туди ходити, використовувати автомати.
Е, да, е, як це буде відбуватися? По-перше, є обмеження, кого такі заклади зможуть допускати е, до таких ігор. З іншого боку, держава буде контролювати, щоб такі заклади вони виконували умови, які вони самі пропонують, тобто там виплачували виграші, не маніпулювали з програмами і так далі. І з іншого боку, буде така можливість, щоб люди, які страждають від азартних ігор, вони могли б подати заяву, що вони мають проблему таку, і такі, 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 такі заклади будуть, не, не можуть допускати таких людей до цих ігор. Тому що ми знаємо, що перші люди, які захоплюються азартними іграми, це зазвичай люди, які мають низькі зарплати, і вони ризикують занадто багато, багато, багато чим, тому що це бюджет, який ми могли використати на подорожі, вони могли використати на їжу, на одяг, на квартиру, на ремонт і так далі. Вони використовуються на ігри, і це створює багато проблем в їх житті, тому з цим потрібно щось робити. Добре, що держава там намагається щось зробити, але важливо закрити можливості для нелегального такого бізнесу, для того, щоб це, ця система справді почала працювати.
Інша важлива ідея – це приватизація Укрспирту. Про це останнім часом багато пише міністр економіки Тимофій Милованов. Вони зараз оголосили про те, що вони шукають нового директора Укрспирту і оголосили конкурс на цю посаду. Я знаю, що зараз співробітники Укрспирту, вони протестують проти людини, яку хочуть назначити на виконуючого обов'язки цієї організації.
Угу. А чи буде це вигідно робити, якщо Укрспирт не демонополізують, наприклад?
Дивись, тобто приватизація Укрспирту – це питання в тому, що ми насправді приватизуємо. Ми приватизуємо організацію, яка має єдине монопольне право на продаж спирту, чи монополізуємо компанію, яка буде однією з на конкурентному ринку.
Угу. Угу.
Це різні компанії, вони мають різну вартість. І про це говорить Дмитро Яблоновський, заступник директора Центру економічної стратегії, в своєму коментарі. І, звісно, вигідніше для держави, якщо ми говоримо просто про надходження до бюджету з приватизації, продавати монополіста. Але з точки зору розвитку ринку, залучення інвестицій набагато краще, окей, отримати, можливо, трохи менше грошей до бюджету, але демонополізувати ринок і зробити його більш конкурентним. Тому це наша позиція, я думаю, що вона ем, досить обґрунтована.
Також одна з цікавих новин цього тижня – це інтерв'ю Дмитра Яблоновського на Еспресо е, про приватизацію. Mm-hmm. Мені дуже сильно сподобалось, особливо його тези. От він каже, що от, в чому проблема взагалі зараз державних підприємств, в них існує корупція, яка також і впливає на політику. А, і, що найцікавіше, є підприємства, які насправді, ну, яким не обов'язково бути в державній власності. Ти знаєш, що в нас, наприклад, є свиноферма, типу, є заводи, які роблять кетчуп, майонез, типу, ну, виходить, ми всі з вами є власниками заводів майонезу. А він каже, що це не потрібно, потрібно залишати в державній власності тільки ті об'єкти, які є стратегічно важливими, які можуть принести якусь користь суспільству, і там таких має налічуватись десь шістдесят-п'ятдесят штук.
Угу. Мені також сподобалося з цього інтерв'ю теза щодо того, що робити з Укрзалізницею. У нас, до речі, були якраз дебати, де ми мали представника Укрзалізниці.
Угу.
Вони говорили там і про розділення компанії на різні юридичні особи, і на залучення ай пі о і так далі. Але те, що він сказав, що, по-перше, що колії не можна приватизувати.
Мгм.
Це наша стратегічна власність державна. І окей, ми можемо там відкривати ринок для приватних перевізників, ми можемо, наприклад, передавати в концесію вокзали, тому що на сьогоднішній день вокзали, вони вже втратили частину своєї функції, тому що більшість людей, вони купляють квитки онлайн, і це дуже зручно, незрозуміло, навіщо ходити в ці вокзали. А якщо ми говоримо там про різні сервіси, які на вокзалах є, вони досить застарілі. Навколо, якщо ти знаєш, навколо будь-якого вокзалу є сотні альтернатив, які більш якісні, там і готелі, і сервіси там очікування потягів, і м, заклади харчування і так далі. Тому вокзал, він не конкурентний, він має розвиватися як бізнес-центр. Там можуть з'являтися різні ем, там, зручні формати оренди приміщення, е, якось ем, має бути редизайн взагалі цього приміщення для того, щоб він був максимально зручний, максимально адекватний для тих, для тих викликів, які зараз є, і, і потреб суспільства, які зараз є.
Мгм.
Інша важлива штука з цього інтерв'ю, мені дуже подобається, це що робити з державними банками, чи потрібно їх приватизовувати, наприклад. І Дмитро говорить про те, що в принципі для, для Укргазбанку є модель залучення Всесвітнього банку в управління цим банком. Якщо ми говоримо про Ощадбанк, то це залучення як міноритарного акціонера Європейського банку з реконструкції та розвитку. Такі залучення стратегічних інвесторів, стратегічних партнерів – це дуже важливо, тому що це робить управління банку більш збалансованим, більш незалежним від олігархів і також допомагає збільшити репутацію цього банку, збільшити його довіру серед громадян до такого банку, серед бізнесу і так далі. І, ну, і звісно, там вихід на будь-які ем, ем, біржі – це є також гарантією того, що банк буде розвиватися за прогресивним сценарієм розвитку. Е, і ще одна дуже важлива теза з цього інтерв'ю щодо того, чи маємо ми залучати іноземних інвесторів в стратегічні підприємства. Наша позиція, позиція, яку, про яку говорив Дмитро Яблоновський, про те, що ми маємо залучати всіх інвесторів, які мають зацікавленість в тому, щоб інвестувати в українські підприємства. Але якщо ми говоримо про державні підприємства, стратегічні державні підприємства, про які ти говорила, там п'ятдесят-шістдесят таких підприємств, це має бути на рівні десяти, двадцяти, тридцяти відсотків акцій.
Мгм. Мгм.
І це є достатньо для того, щоб покращити управління, але не втратити контроль.
І нарешті я хотів би, щоб ми закінчили обговоренням нової колонки Гліба Вишлінського щодо соціології і дій уряду, дій влади, як вона реагує на опитування, на думку суспільства.
Так, ну, власне, Гліб зазначає, що от е, Богда, він якось заявив про те, що всі рішення влади, вони базуються на соціологічних опитуваннях. І, звісно, дуже важливо прислухатися до думки громадян, що вони вважають за потрібно робити чи не робити. Але досить часто суспільство, ну, може не розуміти певних потреб, які є зараз. Наприклад, питання е, запровадження ринку землі або приватизації. Е, багато громадян, е, вони досить стереотипно до цього ставляться. І наше питання от сьогоднішнє, воно полягає в тому, чи зможе влада, та, яка є зараз, користуючись довірою, яку вона має від громадян, робити дещо непопулярні рішення. Ну, чи можуть вони це зробити? Бо, наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році проводилось опитування рейтингом, а і українці, ну, шістдесят чотири відсотки українців сказали, що їхнє економічне становище їхніх сімей, воно погіршилось, незважаючи на те, що в цьому ж таки році з урахуванням інфляції зросли зарплати і пенсії десь на двадцять відсотків. Тобто ми не завжди можемо орієнтуватися саме на те, що говорить в якихось загальних рисах суспільства, тому інколи потрібно приймати непопулярні рішення.
Знаєш, я з тобою повністю погоджуюся. Мені здається, що всі, всі попередні влади, вони завжди орієнтувалися на думку суспільства. Чому? Тому що вони хотіли прийти до влади знову.
Угу.
Ця влада, вона говорить про те, що вона прийшла заради реформ, заради змін, заради зростання економічного. І ми, там, ми як економісти, наші колеги з інших аналітичних центрів, ми знаємо, що потрібно робити для того, щоб це економічне зростання сталося. Я впевнений, що у президента Зеленського є достатньо радників, які також можуть йому пояснити, що потрібно для цього робити. Тому це питання в тому, ми, вони прийшли сюди заради рейтингів і заради там, того, щоб робити тільки те, що хоче суспільство, чи вони прийшли сюди заради того, щоб щось змінити, щоб Україна отримала сорок відсотків зростання економіки і щоб ми отримали ем, державну, державні функції зовсім іншої якості. І по тому, які, які рішення приймаються владою, можна буде це дуже швидко і зрозуміти, які є пріоритети у нової команди, яка керує країною.
На цьому все. Дякуємо, що слухали нас. Це була Фітак Анна, менеджерка з цифрових комунікацій, та Андрій Федотов, директор з комунікацій ЦЕС. Дякуємо.